Привіт! Мене звати Катя Кузьміна. Я навчаюсь на новій спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю. Я люблю усмішки та веселі компанії. Ціную в людях доброту та чесність. Головне в житті це саморозвиток та не боятися пробувати щось нове. Новим досвідом для мене стала участь у конкурсі краси. Я не схожа на типову miss, тому якщо я переможу, то наш факультет зможе виділитися серед інших.